Добрий день, дорогі друзі, усіх вітаю на своєму каналі TechnoArt. А сьогодні почнемо з розрахунків акумуляторів і почнемо з варіанту автомобільного кислотного акумулятора.
Як правильно вибрати акумуляторну батарею для безперебійника? Для прикладу візьмемо найбільш поширену схему підключення 12-230 вольт. Насамперед вимірюємо чи підраховуємо потрібну потужність. Так що парапетний турбокотел 150-160 Вт, LED-лампочки 5 штук по 20 Вт 100 Вт, комп'ютер в неігровому режимі 300 Вт, два роутера 50 Вт і холодильник 400 Вт. Якщо у вас власний будинок, то враховуємо водяний насос, який будемо чи можемо включати окремо, в залежності від потужності. У мене насос глибинний потужністю 1500 Вт, помпую воду з 40-метрової глибини, тому за максимальну потужність беру 1500 Вт, а забір води буду проводити при відключенні інших навантажень. Завжди у розрахунку враховуємо 5-10% резерву, тому що робота наших споживачів не є лінійною. В результаті підрахунку у нас вийшло 1650 Вт. ККД інвертора, якщо це чистий синус, складає приблизно 80-82%. Розраховуємо потрібну потужність батареї. 1650 Вт ділимо на 12 вольт, у нас виходить 137,5 Ампер годин, потрібний струм батареї на годину роботи. Розглянемо типи акумуляторів. Перші йдуть кислотні автомобільні. З найбільших недоліків даних акумуляторів є їх мала корисна потужність, всього лише 30%, а також великий час заряду 0,1 C, тобто capacity. Їх категорично забороняється використовувати в житлових приміщеннях із-за того, що вони виділяють при розряді, а особливо заряді, шкідливі гази. Зробимо розрахунок для цього виду акумуляторів. 1650 Вт ділимо на 0,82, це є ККД у нас інвертора. Отримуємо 2012, його ділимо на 0,3% розряду, тобто 30% розряду. І вийде в нас поділено на 12 вольт, вийде 558 ампер годин. Як бачимо, для того, щоб пристрої працювали лише годину, потрібно акумулятор на 558 ампер. Найбільш поширених 70 ампер годинних потрібно 8. А при середній ціні 5000 гривень це становить 40 тисяч гривень. Вже дивлячись на ціну, можна не розглядати цей тип акумуляторів. А ще й тим більше час заряду таких акумуляторів буде тривати більше 12 годин, і розмір самого зарядного пристрою буде просто величезним.